Взагалі треба відчувати завжди атмосферу, тому що не завжди треба і хлопати, а інколи і треба хлопати, а інколи не треба. Є прославлення, а є поклоніння, то моліться, шукайте Господа, майте смирене серце, ставайте на коліна, задавайте Господу питання, очікуйте відповіді від Господа. Це ж не концерт, не завжди треба хлопати там після кожного. Колись і треба мати чутливість, ви розумієте? Ви ж не прийшли на концерт Філіпа Кіркорова, і він такий в лосінах вийшов і каже, все, я заспівав, а тепер давайте оплески. Ми ж молимося і стоїмо перед Господом, треба мати чутливість, розуміння. Тому що не після кожної пісні треба хлопати. Є ж різні сезони, є різні моменти, які ми переживаємо під час служіння. Що я хочу сьогодні сказати? Я так бачу, що проповідь, яку я хотів би сказати, я не зможу вже сказати, але хочу декілька моментів сказати по тому, що говорив брат Денис. Це те, що я переживав там на Койнині 2 дні, і дуже багато я на другий день про це вчив, про посвяту. Чому у людей, у багатьох проблема з тим, щоби служити Господові, чи віддати десятину, чи приймати участь в житті церкві, чи бути віруючою людиною, чи жити як християнин? Тому що вони не посвятили себе Господові. Біблія каже так, це вчить апостол Павло, 2 Коринтянам, 8 розділ, 5 вірш, що коли люди посвятили себе Господові, то для них вже не проблема служити Господу. То вони тоді можуть віддати себе на служіння і на всяку працю Божу. Ще раз, коли людина посвятила себе Господові, коли у людини все в порядку з Господом, тоді не буде питань не з грошами, не з тим, щоб взяти пост, піти когось провідати, комусь попроповідувати, комусь пожертвувати, за когось помолитися, не буде проблеми. Чому виникають проблеми? Людина не посвятила себе Господові, чи посвятила себе частково. І ось Божий апостол Ян, він вчить, що ми перемагаємо сатану кров'ю Ісуса, словом свідчення і посвятою. Там написано в російській «не возлюбили душі своєї даже до смерті». Посвятою. Коли ти хочеш жити переможно, як християнин, ти повинен зрозуміти, що тобі треба посвятити своє життя конкретно Господові.
І коли ти це не робиш, або коли ти живеш як християнин, ходиш в церкву і не робиш це, тебе може чекати певна несподіванка, з якою стикнувся Самсон. Він був назарей, він був посвяченою людиною. І в посвяті і було його помазання, і сила, і все, що відбувалося. Це було зв'язано з тим, що він був назареєм, Божою людиною, посвяченою. І дивіться, що шукає Даліда? Вона шукає, де Бог, в чому Бог, в чому сила. Чому він особлива людина? Даліда – це прообраз світу. І світ хоче, щоб ти з ним блудив, щоб ти покохав цей світ. І Даліда обрізає його волоси. А це символ посвяти. Вона забрала в нього посвяту. І зразу приходить падіння. Глибоке падіння в життя Самсона. Коли він підіймається, коли він кається, і там написано, що починають пробиватися його волоси, виростати волоси. І хлопчик, маленький хлопчик, цього великого мужа Божого починає водити за ручку. Це принцип смиріння, коли служитель, який залишив посвяту і впав, він приймає служіння в смирінні будь-якої людини. Ось Валік приходив. Чому я так з ним розмовляю? Я 100 разів з ним зустрічався. 100 раз він ніколи мене не послухав. Ніколи. Ніколи не зробив, як я сказав. Я витратив купу свого життя. Я йому сьогодні говорю, ти поговори з Вадимом, якщо Вадим вирішить, що треба зі мною, він мені скаже. Можливо, він це вирішить. Ні, я хочу з тобою. Буде, як я сказав. Провокатор і маніпулятор. І ось такі люди, вони не способні прийняти служіння хлопчика, чи Вадима, чи будь-якої людини, тому що горда людина. І ось коли Самсон, він змиряється, щось починає відбуватися. Ростуть волоси, а там, де смиріння, там є посвята. Тільки смирінні люди, які смирилися дуже сильно перед Господом, вони можуть жити в посвяті Господові. Тому завжди посвята, вона зв'язана з тим, що ти помер для себе і ти змирився перед Господом. Ви чуєте мене?
І ось коли він каже це, це те, що я сьогодні переживаю. Чому я, хто був на Койнонії, особливо на другий день, якщо ви чули, я багато про це говорив. І ось дивіться, я читаю разом з вами Євангелія від Луки. Я що бачу? Я в різних перекладах читаю, і я бачу такі речі, що Господь говорить, що нам прийдеться брати щоденно хрест свій. Нам прийдеться щоденно робити Божу працю. Апостол Павло каже, я щоденно помираю для себе, для гріха, для спокус, для того, щоб жити по плоті, і вибираю жити по волі Божій. І ось у мене там було спілкування, не там, а раніше, з групою прославлення, і не нашою, у нас більш-менш, слава Господу, все рівно буде краще. Я розмовляв з гітаристами. Я кажу, невже ви думаєте, що Господь просто хоче, щоб ви були гітаристами в церкві? Ну, якщо б Господові потрібні були гітаристи, він би ангелів поставив би. Або ми найняли би гарних невіруючих людей, вони гарно би грали би, там, в ноти попадали би. Гітару міг би перекрутити, в ноти попав би. Напевно, це не все, що Господь хоче для тебе. А він каже, а що ж, пастор, він для мене хоче? Ось ангели можуть грати і співати. Ангели не можуть проповідувати Євангелію і приводити людей до покаяння. І якщо ти просто граєш, то чим ти відрізняєшся від невіруючого гітариста, який теж не проповідує? Якщо рік за роком в тебе нема жодної людини, якій би ти послужив во спасіння, то треба задуматись, можливо, ти просто гітарист. Ось чому, коли Господь побачив Корнілія, його почув молитви, побачив його жертви, він послав до Корнілія кого? Ангела. І той сказав, що тобі треба знайти кого? Петра, який скаже тобі слова, якими ти спасешся. Ангели можуть багато чого. Вони не можуть проповідувати Христа. І ця відповідальність, вона на барабанщиках, гітаристах, вона на Лері, на мені, на тобі, на кожному з нас. Не просто ми заспівали. Якщо б Господові просто треба було, щоб ти заспівав, він би хор ангелів поставив, вони би так співали би, куди нам братися? Господь хоче, щоб коли ти поспівав і пережив тут Божу любов з цією любов'ю Божою, наприклад, в неділю ти з кимось зустрівся і віддав цю любов якійсь людині. Амінь.
І ось про що я. Я не хочу бути євнухом. Знаєте, хто такий євнух? А? Я хочу, щоб у мене діти були. Духовні діти. Багато хлопців, дівчат, ви зробили себе євнухами. Ви самі себе оскопили. Ви зробили себе євнухами. Господь дав життя, воно є, і ви можете його вивільняти, і люди будуть спасатися. Це ваше особисте питання. І тут треба прийняти рішення. Я посвячую себе на те, щоб служити людям во спасіння. Я посвячую себе на те, щоб до кінця року біля мене сиділа людина, яка спаслась і прийняла Христа. Не просто я грав на гітарі, а я грав на гітарі, прославляючи Господа, а потім пішов комусь попроповідував і прославився Господь в тому, що прийшла велика радість на небо через те, що покаялись люди. Тому ось те, що мене сьогодні будоражить, ось те, що сьогодні захоплює моє серце, брати та сестри. Я не хочу бути євнухом. Я хочу сьогодні бути батьком для когось. Батьком. І якщо чесно поговорити, задай собі питання. Ти 2 роки в церкві. Назви мені хоч одну людину, яка прийняла хрещення, або вона сьогодні в церкві здійснює своє спасіння. І ти їй служиш, ти маєш за неї відповідальність. Якщо таких людей нема, ти егоїст. Ти живеш тупо для себе. І даже може бути, що ти даже просто тут граєш даже не для Господа, а щоб показати, як ти гарно граєш. Це я тим хлопцям кажу. Тому є моя особиста позиція. Я хочу бути батьком. Я хочу народжувати. Я хочу виховувати. Я хочу бачити біля себе духовних дітей. Якщо щось не працює, прийдіть, я допоможу. А якщо ти сам себе оскупив, і це твоя позиція бути євнухом, вже складніше. Тому що ти маєш певну твердиню і певну позицію, що я просто приходжу в церкву, пастор, не чіпай мене, я ж був, пограв, ну добре, що пограв. Ну, добре, так що, ради цього, щоб ти пограв, то я за гроші найму дядю Васю, він буде грати, ну, буду 200 рублів йому, 300 платити за служіння, він стане і буде грати. Ну, це ж не в цьому ж сенс того, що ти приходиш до церкви, ви розумієте?
Сенс в іншому. Ти приймаєш Божу любов, і ти її віддаєш якійсь людині, яка не знає цієї любові. Ти зустрічаєшся з Господом і потім допомагаєш людині зустрітись з Господом. Ти є дитя Боже, і ти допомагаєш оцим безхатькам, оцим странним людям теж стати дітьми Божими. У цьому сенс. А не просто, пастор, я був на служінні, типу мені за це бабки платять. Ну, був, і що був, ну, молодець, що був. А що після цього було? А я просто пішов додому. А далі, на протязі неділі. А на протязі неділі я просто жив для себе. То ми не повинні так жити, тому що Даліда, вона хоче обрізати твої волоси, вона хоче забрати твою посвяту. Тому треба за це дуже крепко задуматись. Тому я дякую Господові за тебе, Денис, що ти підняв цю тему. У мене була інша тема. Но я так відчуваю, що це від Господа, тому Господь і підіймає ці речі для Церкви Божої, частиною якої ми сьогодні є. Посвята. Посвята. Чому за 5 років церква стала великою? Це Божа слава і є наша посвята. Це не просто на пустому місці це відбулося. У нас багато в церкві посвячених людей. Дуже багато. Людей, які рухаються в посвяті Господові. І в той же час я сьогодні роблю переоцінку свого серця. А в моєму житті є люди, яких я виховую, на яких я впливаю, яких я вожу в покликання, за яких я несу відповідальність. Чи я просто живу для себе? Просто для себе. Для себе. Для себе. Зараз є в світі така тема, дітей не хочуть. Прям прийняли рішення, не хочуть дітей. Молоді дівчина, хлопець можуть народжувати. Все є, все працює, нема ніяких перепон. Я забув, як там... А? Childfree. Вони живуть просто тупо для себе. Сьогодні багато людей, вони точно так же тупо живуть для себе, як childfree. Вони просто, ну, пастор, я для себе живу, з дружиною там, чи сам. Нікого не хочу, не хочу народжувати. Це ж відповідальність, це напряги. Це напряги. Це люди хворіють, це людям погано.
Зрозумієте, це як Яна мені сьогодні дзвонить. Можливо, вона дивиться мене в прямому ефірі. Ми тебе благословляємо, Яночка. Ми все рівно тебе відвоюємо. Я був точно таким же, як і ти, 3 роки. Ніхто взагалі не вірив, що зі мною щось може трапитись. Но Господь, Він робить дива і відбувається ці дива дуже часто в нашому житті. Тому я не хочу бути цим child-free. Я хочу бути сьогодні тією людиною, яка народжує. Амінь. Задумайтесь. Пастор, я добре молюсь. Я згоден. Покажи мені плід. Плід покажи мені твоїх молитов. Хто спасся? Конкретно покажи, де вони сидять. Хто ці люди? Конкретно. Десь абстрактно не треба. Господь прилагає спасаємих куди? До церкви. Їх буде видно. Не абстрактно. Я всьому світу служу. Ти ж не Ісус Христос всьому світу. Я в інтернеті всьому світу. Ну, служіння Ісуса, Спаситель всього світу. Ти конкретно. За кого несеш відповідальність? Коли він був у плоті, то 12 у нього було. Він називає людей конкретно. Вася, Петя, Стьопа, Філіп, Варфоломей. Ти можеш мені дати конкретно людей, за яких ти несеш відповідальність, яких ти виховуєш, з якими ти працюєш? Не абстрактно. Тому я дякую тобі, Денис, за те, що ти підняв цю тему. Я так відчуваю, що це від Бога. Давайте ми піднімемось і помолимось. Якщо у вас нема такої людини, просто прийміть рішення. Я не хочу бути child-free, я не хочу бути євнухом, я не хочу просто приходити на служіння. Я хочу мати плід. Я хочу мати дітей, які навколо мене. Прийми просто рішення, Господь тобі допоможе. Прийди до мене, порадься. Можливо, щось не працює, можливо, ти щось неправильно робиш. Тому і нема плоду. Я ж готовий зустрітися, мене ж легко знайти. Я з радістю допоможу, підкажу, підставлю своє плече. Комусь треба, от виходиш зі служіння, подзвони комусь. Де ти? Що з тобою? Як я тобі допомогти можу? Чи Господь вам кладе на серце, подзвоніть, скажіть, Господь поклав мені на серце тебе. І я відчуваю, що я повинен тобі був подзвонити, тому Господь щось хоче робити в твоєму житті. Ну для цього не треба бути євнухом. Якщо євнух, він все блочить, просто все блочить. Нічого не буде. Нічого не рухається взагалі. Нічого не відбувається. У євнухів нічого не рухається, там нічого не відбувається.
Тому я не хочу бути духовним імпотентом, пробачте мені. Я хочу бути нормальним християнином, який очищається Господом, Іоанна 15 розділ, і що? Приносить плід, більше плода, більше плода. Господь очищає, щоб приніс скільки? Більше плода. Тобто плод був, і Господь працює більше плода. Це і є християнство, коли ти сьогодні як галузка на лозі, і ти в Ісусі Христі.